Привіт! А, минулий урок ми присвятили тому, що будували з вами зафарбовані фігури, намагалися їх зафарбовувати, робити якісь там е, речі з ними. На сьогоднішньому уроці нам потрібно е, вивчити ще одну фігуру, яку будувати ми будемо за допомогою модуля Turtle в Python. Це фігура е, коло. Коло може бути зафарбованим, може бути незафарбованим, а, але е, незалежності від того, ми е, для того, щоб побудувати Python Turtle коло, ми використовуємо команду circle. Ну, circle з англійської мови це у нас що? Окружність, да? І в дужечках обов'язково вказуємо радіус цієї, е, цього кола. Але враховуючи той факт, що ми з вами звикли, що в математиці, наприклад, для того, щоб визначити коло, треба обов'язково задати його центр, то в Python трошечки буде не так. Чому не так? Зараз я вам буду намагатися це пояснити, ну і показати, помалювати. Дивіться, <clears throat> якщо ми з вами побудуємо коло, то от уявіть собі, що ваша стрілочка, ваша черепашка дивиться туди, вправо. Да? Тобто ви її виставили таким чином. То як же ж буде будуватися коло, коли ви виконаєте команду? Коло буде будуватися із цієї точки ось так, проти годинникової стрілки. І повертатися черепаха буде в цю точку. Тобто ми маємо врахувати, що центр кола буде вище від точки, в якої або нижче, в залежності від того, куди дивиться стрілочка, а в залежності від того, де ви розташували початок. Ну і який, звісно, радіус. Тобто оцей відрізочок, якщо ми проведемо в цю точку, оцей відрізочок будемо називати радіусом. Він у нас, так як ми працюємо на комп'ютері, буде вимірюватися в пікселях. Ну, я думаю, що це для вас невеличка, невелика новина. Давайте спробуємо написати найпростіший код. Ну і, власне, трошечки по, трошечки потренуємося. Значить, ми заходимо на Replit, ви пам'ятаєте, як це робити. Створюєте новий R E P L. Можемо обрати, не можемо, а потрібно обрати Python with Turtle. Ось with Turtle. Тут ми з вами напишемо, ну давайте так, ми вивчаємо Circle. Давайте напишемо Circle і створимо новий R E P L. Ось. Ну все. Все, що тут є, ми все ж таки з вами приберемо. Ну, давайте тренуватися. Давайте ми зробимо отак. Circle. А, а нам те потрібен модуль, да? From turtle import зірочка. А далі виконуємо команду circle. Ну і давайте зробимо коло сто п'ятдесят пікселів в радіусі. Ось ми вказали сто п'ятдесят пікселів. Запустимо цей код.
Подивіться уважно, бачите, як коло будується? Тобто воно почало будуватися з нижньої точки і будується ось так доверху. Можемо перезапустити і ще раз переглянути. Ось так. Тепер далі, якщо наша стрілочка дивиться не вправо, а вліво, що ж тоді буде? Ну, для того, щоб розвернутися е- в протилежну сторону, можемо виконати команду left на сто вісімдесят градусів. Ну, я думаю, що всі розуміють, що поворот на сто вісімдесят градусів – це буде поворот в протилежну сторону. Ну, давайте дивитися. От, стрілочка розвернулася і почала будуватися також проти стрілки, і, відповідно, в ту сторону, куди вона дивиться, вже пішла донизу. Якби це нам треба враховувати при побудові наших фігур. Сьогодні наша фігура буде досить простою, вона буде, ну, прям, прям дуже простою, але на неї ви витратите, ну, я думаю, що трошечки часу. Давайте я зараз побудую вам спочатку ось тут, щоб ви все чітко зрозуміли в мене, да? Ось у нас буде такий квадратик. Цей квадратик буде поділений на три частинки по вертикалі і на три частинки по горизонталі. Ось, бачите, я все поділив. Тобто виходить, що наш квадратик вийшов три на три, да? Тобто дев'ять комірочок. Тепер в цих дев'яти комірочках треба вказати розміри. Ну, давайте будемо вважати, що кожна комірочка в нас по сто пікселів. Тут сто, тут сто, тут у нас сто. Тут у нас сто, тут у нас сто і тут у нас сто. А в деякі з цих квадратиків я хочу вписати коло внутрі. Да? Тобто туди. Значить, де я хочу побачити коло? Я коло хочу побачити ось тут. Я коло хочу побачити, скажімо, ось тут. Я коло хочу побачити, скажімо, ось тут. Ну і я коло хочу побачити, скажімо, ось тут. Ось, все, бачите, я поробив. Більш того, давайте ці кола е, пофарбуємо. Наприклад, зелений колір. Ось так. Зробили. Ну, тепер виникає питання, а якого радіуса мають бути ці кола? Все дуже просто. Ми розуміємо, якщо діаметр, ну, тобто сторона у нас буде сто, то радіус кожного кола це буде половина діаметра, тобто п'ятдесят. Тут радіус п'ятдесят, тут радіус п'ятдесят у нас, тут радіус п'ятдесят. Ну і тут також четверте коло радіус п'ятдесят. Ну, давайте спробуємо. Я вам покажу, як ми робимо нижній ряд, ну і далі вже, відповідно, ви самі це продовжите. Значить, уявімо, що ми починаємо з цієї точечки і дивимося завжди вправо на початку. Значить, ну давайте. Значить, що нам потрібно? Я б одразу намалював би перший квадратик. Ну, от саме перший квадратик. Що для цього мені потрібно?
Я буду писати собі коротенькі коментарі, от таку рішоточку напишу і напишу перший квадратик. Коментар не буде бачитись програмою, якщо ви ставите рішоточку, собі підказочки через рішотку, через хештег такі можете писати. Перший квадратик, forward скільки? сто ми пройшли, повернули на скільки? На дев'яносто. Це ж у нас квадрат, да? І цю процедуру, понятно, що це квадрат, ми маємо повторити чотири рази. Ось ми вставляємо сюди. Вот, вставили сюди, вставили сюди і вставили сюди. Чотири рази. Запустимо, подивимося. Дивіться. Чик-чик-чик-чик. Зробили. Квадратик є. Тепер, для того, щоб побудувати другий квадратик і в ньому коло, е, треба розділити нашу роботу на дві частини. По-перше, будуємо квадрат, по-друге, будуємо вже коло. Але для того, щоб це зробити, нам треба якось перемістити цю точечку. Правда? А значить, нам потрібно виконати перехід. Да? Виконуємо цей перехід, він досить простий, ви вже його зрозуміли. Але вставимо такий собі хештег і пишемо перехід. Ось так. Ну і для того, щоб перейти, робимо forward сто. Можемо собі подивитися, що буде. Дивіться. Ось ми будуємо квадратик і перейшли в цю точечку. Чудово. Тепер копіюємо повністю перший квадратик. Ну, понятно, що другий квадратик, він же ж такий самий. Да? І в коментарях міняємо перший квадратик на другий квадратик. Ну і дивимося, що в нас вийшло. Зробили, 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 побудували. Тепер коло буде будуватися от з цієї точки, з серединки, ось так. Значить, мені треба в цю серединку пройти. Знову ж таки, я буду робити перехід, але вже перехід на половинку сторони, тобто на п'ятдесят пікселів. Зробили. Запустили. Дивіться. Раз, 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 перейшли всерединку. Тепер виконуємо будову кола. Але воно є зафарбованим, тому я використовую команду BeginFill, почати розфарбування. Використовую обрання кольору color, ну нехай це буде color green, да? І одразу не забуваю про команду endFill, для того, щоб не забути завершити. Да? І circle, скільки ми там казали, радіус п'ятдесят. Чудово. Запустили. Дивіться, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Коло побудоване. Тепер для того, щоб будувати далі, мені треба поміняти колір. Я роблю хештег, пишу зміна, ну для себе, да? Зміна кольору і поїхав. Команда color. Ми використовуємо для всього іншого побудови колір black. І переходимо знову в цю точечку. Значить, перехід тут вже на половинку, тобто на п'ятдесят пікселів використовуємо. І знову будуємо третій квадратик. Копіюємо другий квадратик.
Вставляємо сюди і міняємо коментар на третій квадратик. Запустили. Так, що це в мене не захотіло воно запускатися? Stop. Так? Run. Оце в мене сайт, напевно, підвис. Зараз, да? Чи що? Що відбулося? А давайте я спробую це скопіювати, контрол C. І оновити сайт. Ось він щось, да, трошечки підвис у нас. О, ми його перезапустимо. Чик. Дивіться. Ось у нас є три квадратика. Тепер для того, щоб малювати другий поверх, вам потрібно буде перейти в цю точку. Я вам бажаю гарної практичної роботи. Ну і думаю, що у вас все має вийти.